Мамо, мамо, пішли купатися. Лише одне занурення.
Я порахую за тебе.
<laughs>
Гаразд. 1, 2, 3, 4, 5.
Це менеджерка Гу Анна. Це Сон Хіджо з першої команди охорони персоналу. Коли вертоліт доставить вас до укриття, ви отримаєте завдання. Треба йти.
Як я можу піти сама?
Вам доведеться створити нове людство. Ви наша надія.